Підрив греблі Каховської ГЕС стало випробуванням для населених пунктів, які розташовані на березі Каховського водосховища. Через його обміління у Марганецькій громаді зупинено роботу міськводоканалу. Одразу у місті було розпочато встановлення пунктів роздачі питної води населенню. І якість питної води була на особистому контролі міського голови Геннадія Боровика разом з профільними службами.
Коли не стало питної води, да, дійсно була така велика нарада у міського голови Боровика Геннадія Васильовича, де були представники міськводоканалу, представники Марганецького ГОКу, був присутній я, був присутній Хникін, який начальник очисних споруд. Значить, доложили про те, що ситуація, ну, критична, тяжка, і кожному було дано завдання. Мені особисто Геннадій Васильович поручив керувати лабораторним контролем за питною водою, яка йде населенню міста Марганця. Крім того, ми здійснюємо ще контроль не тільки з вагонів, а і контроль води, які залишились в резервуарах чистої води Марганецького міськводоканалу.
Перш ніж вода потрапить до пунктів роздач, вона проходить необхідні лабораторні дослідження.
Ця вода по всіх показниках відповідає вимогам.
Чи можуть її мешканці нашої громади вживати як питну?
Так, її можна вживати як питну, але бажано, щоб прокип'ятили її. Прокип'ятили 3-5 хвилин і охолонула вона, і потім вживати її. Там немає ніяких хімічних і інших домішок. Ми перевіряємо цю воду, кожен вагон, який приходить, ми перевірили і потім видають її населенню.
Як відбувається перевірка води?
Наші лаборанти приїжджають, відбирають з кожної цистерни воду, везуть в лабораторію, і в лабораторії на протязі 2,5 годин ми робимо аналізи цієї води. І потім дозволяємо її віддавати населенню.
Щодня ми проходимо випробування на стійкість та незламність. І сьогодні витримка, підтримка, взаємодопомога, як і кожна краплина води, допоможуть нам вистояти і перемогти.